Вітаю, чотирнадцяте лютого. Знаєте, що хочу запитати? Вчора ось цей сенатор Ліндсі Грем, він постійно повторює і повторює, повторює, повторює Трампу про томагавки, що давайте дамо. А тепер він каже вчора, я хочу надати Україні ракети ТОМАГАВК, саме цей Ліндсі Грем. Ну, це стосується Сенату. Щоб надати Україні ці ракети, Сенат повинен проголосувати. Він каже, що я хочу надати Україні ракети ТОМАГАВК, щоб Зе Се У змінили хід війни. Ну, тобто натиснули на Росію. В конце концов, скільки ви будете оце над нами знущатися і повторювати одне й те саме. Київ повинен ударити по критичній інфраструктурі Росії, на якій тримається військова машина Путіна, каже сенатор Ліндсі Грем. Дуже цікаво. Давайте розглянемо в цьому відео. Сенатор Ліндсі Грем каже, що я хочу надати Україні ракети ТОМАГАВК, щоб Зе Се У, імператор, щоб Зе Се У змінили хід війни. Тому що, мабуть, якщо цього не зробити, воно все буде тягнутися, тягнутися, тягнутися. Що це означає? Сенатор Ліндсі Грем хоче надати Україні томагавки, щоб Зе Се У змінили хід війни і вдарили по військовій машині Путіна. Щось таке неочікуване у війні. А ну-ка. Щось військове, щоб налякати. Щоб налякати Росію, не просто так сказати, да? А щоб реально налякати, щоб вдарити, щоб вони зрозуміли, і щоб ті захотіли вже домовлятися. Розбите серце, розбите серце, сонце, по правосуддю. Ну, щоб це зробити, потрібно, прогол... ну, тобто там повинні проголосувати всі. А може це буде не томагавка, може це буде щось інше. Може це буде щось інше. Чи може в Україні з'явитися якісь нові ракети, які летять далеко, які неможливо збити, щоб вони прилетіли по, як тут сказано, по військовій машині Путіна? У нас таке щось буде в найближчий час, що якісь ракети, які можуть прилетіти по військовій машині Путіна. І так, далеченько. Сонце, бажання з минулого, військове щось, десять мечів, помірність. Да, знов, щоб змусити на зустріч, щоб змусити до підписання. Плани, хитрість. Да, є якісь плани по хитрості. Да, диявол, сила і вищий суд. В принципі, так. В принципі, так, може бути. Оце поєднання щось таке дуже мощне може намічатися. Смерть і важкість.
Може, щось наше, може, щось нове наше, може, щось спільного виробництва, може, не обов'язково це, там, це буде ТОМАГАВК. Може, щось, щось м, схоже на це. Щось має бути. Ладно, давайте подивимось по-іншому. Чи може бути ось те, про що каже сенатор Ліндсі Грем? І на Росію полетить щось, що змусить Путіна піти на мир. Давайте, що чекає Росію в найближчий час? Стосовно того, що я питала, що, е, щоб е, щось таке, щоб змусило Путіна піти на закінчення війни. Ну, всю, в общем, владу Кремля. Страх, захист. Да, щось таке потрібно, щоб їхнє П П О взагалі не, с- не впоралось. Щось військове. М, Що чекає Росію? Хитрість, правосуддя, перемога, гроші, маг. Повішений, зупинка Росії. Неочікувано щось від України. Удари по чомусь військовому. Щось дуже коштовне. Дивіться, о, оце те, що я хотіла побачити. Удари по чомусь, щось військове, королева мечів, щось дуже коштовне, башня, тобто знищення чогось дуже-дуже коштовного цією башнею, і потім відразу хоп, і мир. Ну ось реально, нас можуть врятувати тільки ось такі удари. Удари по чомусь військовому, ну, тут написано машина, військова машина, на якій тримається військова машина Путіна. Удари і відразу мир. Що це за військова машина Путіна? Ми не будемо з вами тут розмовляти, чи це літаки, чи це там щось ще, чи якісь заводи, Н П З. Воно, мабуть, все до кучі. Але це має, ну, має статися, бо вони, ну, вони самі не хочуть, да, закінчувати війну. Вони самі, як то кажуть, ну, самі винні. Самі сюди полізли і отаке роблять. А ну-ка. Удари в найближчий час по військовій машині Путіна. Чи будуть удари в найближчий час по військовій машині Путіна? Це все таємниця. Ну, давайте так. Нам кажуть, закрийте, будь ласка, свого рота і не відкривайте його. Е, ну да, будуть, ну, будуть. Будуть. І настільки вони будуть неочікувані для них, що вони навіть собі такого не могли уявити. Вони будуть в шоці. Просто в шоці, тому що ось, ну ось шок. Шок.
Тому такі справи, чекаємо.